І ніколи в мене не було так багато весни. Це в мене тигряча розкраска з сажею з гільзи, тому що так мене посвятили в артилеристи. Перший постріл.
Вирішила зробити собі подарунок, намалювала картину. І деякий наслідок того, що я переживала. Чоловік загинув, коли я спала. Я не знала, що він в бою. Він мені вночі писав смс, що він мене кохає. Я вранці встала, почала йому дзвонити, щоб відповісти, а виявилось, він вже мертвий.
Я дуже вас прошу, згадайте його, коли будете звільняти Горлівку. Він мріяв про це.
Я лейтенант Тетяна Чорновол. Я командир підрозділу П Т Р К. Ми з тих, хто безпосередньо бачить ворога. Ось ми бачимо вороже Б М П. Ура! Я влучила!
Тут ответочка какая-то.
Почуєте голоси мого протитанкового підрозділу, найкращого. Раніше ніколи не ставала на світанок. І ніколи в мене не було так багато весни, як під час війни. Переможемо!